Всі ми знаємо, що таке планшети на Android чи на iOS, і багато хто із нас користується навіть ними в повсякденному житті. Однак є ще одна ніша, яка хоч і не настільки популярна, але все ж має свою фанбазу. Це планшети на операційній системі Windows. Особисто мені давно було цікаво спробувати, що ж це є таке. А зараз якраз мені знадобився дуже недорогий планшет для роботи з документами і, ну, само собою, для мультимедійних завдань. Моїм вибором став Microsoft Surface Go 2. Скажу чесно, коли я дивився на нього різні там огляди перед тим, як його все ж таки придбати, то багато хто казав, що це нібито конкурент iPad Pro. І забігаючи наперед, я скажу так: в цьому планшеті є як свої плюси, так і свої мінуси в порівнянні з тим же iPad. Поговоримо про це далі. Почнімо, напевно, із плюсів, адже насамперед, на відмінно від iPad, в Microsoft Surface планшетах встановлена саме повноцінна операційна система. А це означає, що ви зможете запустити практично будь-який додаток, яким ви звикли користуватися на своєму Windows ПК, і користуватися ним, звісно ж, з поправкою на продуктивність. Щодо технічних характеристик планшета Surface Go 2, то насправді тут все досить і досить непогано, адже тут стоїть Core M3 процесор, який по своїй продуктивності нагадує i3 6-7 покоління. Також тут стоїть 8 ГБ оперативної пам'яті і швидкісний 128 ГБ SSD. І так, я знаю, що є ще дешевша версія цього планшета на процесорі Intel Pentium і на 4 ГБ оперативної пам'яті. Але враховуйте той момент, що таким планшетом користуватися буде вже взагалі незручно, тому що в наших реаліях, якщо ти відкриєш там дві і більше вкладки, наприклад, в інтернеті, він вже себе буде, ну, дуже погано почувати. Тому той варіант я взагалі не рекомендую до покупки. Набір аксесуарів для планшетів Microsoft Surface теж досить пристойний. Тут вам і всілякі там стилуси, і клавіатури, і чохли різні, і навіть геймпад можна під'єднати по Bluetooth. Однак для мене особисто це все не сильно важливо, тому що в силу своїх зорових обмежень мені абсолютно незручно користуватися будь-якою фізичною клавіатурою, і я користуюся саме наекранною. На відмінно від мого колишнього iPad 2018 року і практично будь-якого Android планшета, яким я коли-небудь користувався, в Microsoft Surface Go найгірша наекранна клавіатура, яку я взагалі коли-небудь бачив.
Більш-менш зручно користуватися цією клавіатурою можна виключно в книжній орієнтації планшета. Про відсутність хоча б бодай якогось вібровідгуку тут взагалі можна не говорити, бо його попросту немає. Це є на будь-якому iPad, на будь-якому навіть найдешевшому Android планшеті, напевно, а тут його нема. А тепер ергономіка. І, на мою думку, це саме цікаве, що можна обговорити в цьому планшеті, тому що в мене, наприклад, доволі змішані відчуття. Якщо дивитися на передню частину, то виглядає він сучасно. Тут мінімальні рамки, як я вже казав, хороший екран і все таке. Працювати з ним доволі комфортно, скажімо так. А от з задньої сторони, ну, на мою суб'єктивну думку, це, ну, якийсь колхоз, чесно. Тут єдиний плюс у тому, що є вбудована підставка, і його можна практично під будь-яким кутом поставити, яким тобі зручно, і тобі не треба навіть для цього докуповувати якісь чохли з такою підставкою. Ну і як висновок я скажу вам ось що. Я, чесно кажучи, не впевнений, що в цьому відео я розкрив потенціал цього планшета для вас до кінця, бо я користуюся ним всього 2 тижні, і користування моє обмежується контролем своєї роботи в нашій внутрішній базі в магазині, ну і переглядом відео. Це все, що я на ньому роблю, чесно кажучи. Однак я думаю, що за суму приблизно в 3000 гривень цей планшет все ж вартий вашої уваги, особливо якщо ви шукаєте недорогий варіант для вашої дитини, щоб він був універсальний, щоб можна було і подивитися щось, і пограти. В принципі, таке можна брати. А якщо ви хочете слідкувати за моїм каналом, то підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео, і зустрінемося вже дуже і дуже скоро.